Припини битися з сестрою.
Вона забрала у мене клей.
Я сказав досить.
Тату, клей тут ні до чого.
Не треба мені твій тупий клей.
А ось і наш друг старий лось.
Хе-хе.
А це типа хто?
Старий лось, друг пес, ти що не знаєш?
Мегі, я збираюся показати свою композицію всій родині. О, дякую.
Ти зробиш соус з журавлини?
О, знайшов.
Відкрий.
Де відкривачка?
У другій шухляді праворуч.
Мам, зламалась.
Та дай но я спробую. М-м-м. А, тримай. Ви принесли їжу? Ви знали, що я приготую індичку. Тим краще. Хто каже, що вона в тебе суховата? М-м.
Я радий вас бачити.
Придурюється, як вона його витримує.
Бе-бе-бе-бе-бе.
Просимо не обговорювати зовнішній світ.
Ходімо, тату, чого сидіти. Доведено, що людина до всього звикає. Ходімо.
Як ти? У мене ларингіт. Я скажу одне. Ти все робиш неправильно.
Отак розпалює.
Печерні люди вміли краще. Лісо, неси свою композицію. Хм, я казала, що у неї талант.
Я працювала з любов'ю.
Там, драм, пам, пам.
Ось і моя індичка.
Моя композиція, Барте.
Вона забирає багато місця.
Барте, припини.
А! А! А!
У.
А!
О, запалало!
Круто! А! А!
Барте, досить, негайно в кімнату.
Я візьму м'ясного з соусом.
Я сказав геть.
Сподіваюсь, ти собою задоволений.
Вічно я в усьому винен.
Особливо ми вдячні тобі за атомну енергію, крім сонячної, яка недосяжна. Ти бачив, що сталося?
Амінь. Я піду побалакаю з дітьми. Лісо, мені дуже прикро, що так сталося. Як захочеш, спускайся, ми чекаємо. Барте, спустися, коли будеш готовий попросити вибачення перед усіма і щиро.
Вибачення? За що?
Ні, що ти робиш? Ні? Ах ти ж! Геть з дому!
Пес, ходімо, відсвяткуємо День подяки без них.
Дякую, сер. Решту викинь. Я лишив.
М. О-о.
Пускайте собак.
А! А!
Не хвилюйся, десь поїмо. Клас, бандитський квартал.
Потрібні донори. дванадцять доларів тільки в День подяки.
дванадцять баксів?
Кров можна здавати з вісімнадцяти років. Покажіть документи. Добре, Гомере.
Ау!
Я шкодую, що прийшла.
Синку, ти трохи блідий.
Клас! Шаровий хавчики дванадцять баксів. О, це ведучий шостого каналу.
Ми називаємо цих людей по-різному. Невдахи, мерзота. Ми пояснюємо це багатьма причинами. Від них смердить.
Може, досить?
Ми кидаємо їм кістку, індика, і вважаємо, що цього досить.
Пихатий студент з укладкою.
Ліза хоче прочитати нам свій вірш.
О, це Барт.
Давно ти на вулиці?
Уже п'ять років.
Тебе бачать твої рідні. Ти хочеш їм щось сказати?
Ха, я не попросив вибачення.
Мій маленький Барт.
Оператор, як подзвонити на дев'ять один один?
Хлопці, дякую вам за допомогу. Я вже передчуваю чергову Еммі. Барте, тобі є де заночувати?
Є тут одна сімеєчка. Якщо вам не соромно брати гроші в малого, то я можу вам трохи підкинути.
Ми перевірили, він давно пішов.
Накричали на нього. Угу.
Це був найкращий день подяки, скажи.
Я б сказала щось гарне.
Якщо я не повернуся до дев'ятої, мене оголосять мертвим і позбавлять страховки.
Винні обоє. Мардж, ми коли-небудь його побачимо.
Ти чи не заходить? Вибачте, що я повернувся. Ха-ха. Сімпсон програє шість очок! У нього дві секунди! Гол! Нікому не потрібний хлопчик виграв!
Мого брата досі немає. Я вже так за ним скучила, що...
Лісо, це я, ба.
Де ти?
Я на даху.
Берте, що ти тут робиш? Усі переживають.
<laughs> Нарешті.
Чого ти спалив мою композицію?
А, починається.
Чи ненавидиш мене?
Я не знаю, чого я це зробив. Не знаю, чого мені це сподобалося. Не знаю, чого робитиму ще.
Сором за те, що ти образив свою рідну сестру.
Відчепися. О-о, вибач, Лісо.
Вибачаю.
Знаєш, Мардж, а ми гарні батьки. У цей благословенний день ми дякуємо тобі за можливість ще раз перевірити нашу родину на міцність. Амінь.
Поєдинок століття.
Распутін – добрий росіянин.
Раніше він був скаженим росіянином.
Його суперник приїхав з університету селекції тварин. Професор Бурбон Броун. Пишеться через О.
По-моєму, це буде класний бій.
Невже ти це серйозно? Навіть п'ятирічні діти знають, що це вистава.
У Распутіна довгі руки, зате у професора є його фірмовий кома-зажим.
Распутін розкрутив професора як пропелер. Уявляй, як у того паморочиться в голові.
Міл, зроби голосніше. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два,
Дев'ять, десять.
Мило!
Цієї суботи на Спрінгфілдському автодромі.
Ого!
Тільки мертві, навіть зеки тікають з в'язниці.
Автозавр!
Для того, щоб зміцнити нашу родину, ми з Бартом пропонуємо у суботу сходити на Монстер Дербі.
В суботу ввечері концерт Ліси.
Мій перший сольний виступ.
Коли починаються ваші машинки? О восьмій. А концерт Ліси починається о п'ятій. Ми встигаємо і туди, і туди.
Ласкаво просимо вас на першій серії суботніх концертів.
Діти, пам'ятайте, що ви граєте разом. П'ять, шість, сім, вісім.
Ми можемо їхати.
Сядь, Гомере.
Моя музика схвилювала його.
Гомере, їдь обережно.
Паскудство усе забите.
Я бачу вільне місце.
Тату!
Потім, Лісо, потім.
Автозавр!
Де, де?
Корпус майже не постраждав. Я думаю, цієї суми цілком досить.
Я прийшов сказати, що нам з автозавром дуже, дуже прикро, що так сталося.
Дякуємо. Це ж треба жінка за кермом.
Вперед, сестра!
Ламайте все!
Чого мрозавр?
Тримай, Бартозавре!
Капітан Ленс Мердок.
Я радий, що ви побачите номер, який може закінчитись моєю смертю. Я кину виклик природі і силі тяжіння. Паски безпеки рятують життя.
Це просто клас.
Наш герой живий! Лише вчиться, ще й ризикує своїм задом. Найкращий у світі каскадер Bart Simpson.
Барт, синку, ми вже вдома.
Тату, я хочу стати каскадером.
Ти здурів, Барте!
Тікаємо звідси. Мій маленький хлопчик.
Мені наклали шви.
Фу. Барт розповів мені, що поранився, готуючись до кар'єри каскадера. Хм, здається, я знаю, як відбити у нього таке бажання. У цій палаті лежать діти, які намагалися повторити трюки. Цей хлопчик зламав ногу. Брат цього хлопчика вдарив його по голові.
Ніколи не думала, що телебачення має такий небезпечний вплив.
Барте, доктор Гіберт тебе переконав?
Так, тату, цей візит став для мене наукою. Дякую, докторе Гіберт. Вийшло.
Клас!
Клас! Клас! Дякую. Не забудьте про хоробрих звірят. Ви фанатієте від моїх стрибків, і мені це приємно, але це надто просто.
Діти, сьогодні я покажу вам Спрингфілдське провалля.
Оце так
Ото я перестрибнув Спрингфілдське провалля на скейті.
повинен щось сказати.
Кажи.
Ульот!
В суботу я спробую перестрибнути Спрингфілдське провалля на своєму скейті.
Це Ліса і Барт Сімпсони.
Ленсе, це велика честь. Як ви?
Ой!
Кістка зламалася.
Залиште нас, будь ласка. Ти молодець, синку. Багато хто називатиме тебе божевільним. Той, що кістки зростаються, дівки люблять шрами.
Барте, я забороняю тобі стрибати через провалля.
Не маєш права. Забороняй, скільки хочеш, і не встигнеш відвернутися, як я візьму скейтборд і втечу до провалля.
Це ніколи не допомагає, він загине.
Барте, ти тікав, щоб стрибнути через провалля. Якщо ти даси мені слово, то повинен його дотримати.
Даю слово.
Ти знаєш, Мардж, у нас гарний син. Е, брехун нещасний. Барте! Я тобі забороняв, я тебе карав. Тепер мені лишається самому стрибнути через провалля. Щоб ти нарешті зрозумів, як...
Тату, але ти не дострибнеш.
Думаєш, я не знаю. Прощавай, синку.
Стій, тату.
Слава Богу, слава що ми ще ніколи не були.
Мені здається,
Король світу!
Хіба це боляче? Спробуй виховати моїх дітей.